Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Любі молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші діти, дорога молоде, яка сьогодні і завжди старається бути разом з нами на молитві. Хвала Богові за все, що сьогодні знову можемо зустрітися і знову приносити Богові велику молитовну духовну радість, наповнюючи себе Духом Божим, який наповнює нас вірою, надією і любов'ю. Каже сьогодні Ісус в Євангелії від Івана: «Думайте і дбайте про їжу, яка не проминає, бо про їжу тілесну дбаєте щодня. Дбайте про те, що наповнює нас, будує, та їжа духовна, та, яка зростає і приносить багато-багато плодів. Це наче то зерно гірчиці, про яке каже Господь, це наче то слово, яке наповнює, яке будує, яке може підтримувати і допомагати нас у житті. Саме Христос наголошує про те і розповідає в Євангелії про події Старого Завіту, коли юдеї чули голос через Мойсея Господній і їли той хліб Господній, хліб, що падав з неба, це манна небесна. Але каже Ісус сьогодні, дбайте не про те, що дано у вигляді того матеріального, видимого, а дбайте про те, що є невидиме, що є духовне, те, що наповнює і те, що будує нас всередині, в той такий невидимий для людського ока, і не можна торкнути до нього. Саме тому Христос сьогодні напоминає і запрошує нас до того збагачення духовного, яким ми можемо не просто наповнитися, але і так само поділитися з нашими ближніми, з тими, які вірою, любов'ю, надією завжди підтримують, допомагають, спонукають нас до того правильного рішення у нашому житті. Тому, власне, каже Ісус, дбайте про їжу, яка не проминає. Тобто вона не є тимчасова, а вона є вічна. І юдеї, і фарисеї, які слухали це слово, вони все одно потребували і хотіли того знаку, тобто щось надзвичайного, яке мало би відбутися, щоби вони увірували у Слово Господнє. І тому Спаситель каже до них, пригадуючи їм події, які відбувалися в Старому Завіті, і ми з вами сьогодні в Новому Завіті живучи, маємо дуже багато тих знаків. Віруюча людина, яка приходить до храму, яка молиться, яка є присутня духовно, видимо і невидимо в той спосіб на святій літургії, має дуже багато тих видимих навіть знаків для того, щоб увірувати. Особливо той час, коли ми єднаємося в Євхаристії, коли священник після того, коли освятилися Божі дари за його молитвами, у прикликанні Духа Святого повертається обличчям до Божого люду зі чашею, з Божими дарами, каже: зі страхом Божим і з вірою приступіть. І коли ми приступаємо до святого причастя, ми приймаємо тіло і кров Спасителя. Ми віруємо в те, що тіло і кров Спасителя наповнює кожного з нас молитвами, дає нам сили, натхнення, дає нам ту Божу благодать. Хто вірує, каже Господь, той навіть умерше житиме. Хто вірує в мене, ніколи не буде мати випробування, а той завжди отримає життя вічне, безконечне. Саме ми, дорогі браття і сестри, у цей непростий час для кожного українця щирого, який сьогодні є тут в Україні, чи, можливо, далеко, але співпереживає і терпить, і прагнеть, і допомагає, це є дуже важливо. Важливо, що ми можемо і торкаємося, і приймаємо ту Божу мудрість і Божу благодать через спільне моління в часі літургії, через спільне читання Божого Слова, через спільну молитву, яку чинимо тепер у максимально різний спосіб, але в розумінні єднання. Адже кожен із нас старається в неділю і свято, а то й в будень, прибігнути до Божого храму на спільну молитву, молитися щиро, з глибокою вірою. Хто не має такої нагоди або немічний чи прикутий до ліжка, той має нагоду увімкнути телебачення, інтернет і бачити, молитися, слухати, бути і єднатися через ту трансляцію з Божим Словом, слухаючи Святе Євангеліє, слухаючи духовні науки священника чи архієрея, І тим самим десь, напевне, торкатися саме до того, що ми називаємо вічне життя, та вічна пожива, яка можна називати тим одним словом любов. А Бог – це любов. Саме в тій любові, в тому великому такому нашому напівненні, в тому духовному настрої ми щовечора стараємося збиратися на молитву і молитися разом. Тому, любі молільники, запрошую всіх до спільного офірування нашого молитовного. Запрошую всіх до того молитовного наміру місяця травня, яке спонукає нас і дає нам знову отой такий маленький дзвіночок напівнення, що молитва розпочинається, а ти сьогодні молишся з нами? Ви, діти, ви, молоде, старайтеся доєднати своїх рідних і близьких. Ви є та молодь сучасна, яка вміє і володіє тими сучасними девайсами, гаджетами, тими сучасними засобами зв'язку, то підкажіть, допоможіть. Недавно мав таке маленьке свідчення від одної бабусі, яка дуже хотіла потішитися, і це, напевне, внук записував це повідомлення в меседжері. Вона написала, каже: «Отче, і я вже можу молитися з вами завдяки тому, що мої діти, мій онук мені в цьому допомогли і створили мені ту атмосферу, що я можу зараз чути, бачити, розуміти». І тому, власне, дякую всім, хто має то добре серце і допомагає, підтримує, особливо тим таким незахищеним людям, які є одинокі, які є, можливо, в хворобах, в немочах, а можливо, в лікарнях, у лікарняних палатах, можливо, в чужині далеко чи в подорожі. Молімося щиро, пам'ятаючи про нашу вічну духовну поживу і дбаючи не про ту їжу, яка проминає, а про ту, яка нас будує і нас наповнює. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро до Бога, взиваючи в Його милосерді, і прославляємо Господа всі разом. Прошу додавайтеся, прошу ставте свої вподобайки. Запрошую, ставте свої намірення, стукайте в ті двері, якомога більше людей зацікавлюйте, щоби кожен із нас зрозумів, що ми є Божі діти, а Господь є над нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення і подяки Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва щира за поранених, полонених, пропавших. Молитва щира за кожного героя, який сьогодні є у відпустці, чи на реабілітації, чи на відновленні, чи на оздоровленні. Молитва щира за наші родини героїв, за всіх батьків, матерів, дружин, дітей, тих, що є в родинах, і тих, що сьогодні разом з нами на молитві. Молимося щиро за нашу перемогу над ворогом, над злим духом, над тими нечистивцями. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за примирення, покаяння, за просвічення кожного з нас, за велику чесноту любові, яка сьогодні є чомусь опущена і забута нами. Ми всі кудись спішимо, ми забуваємо про те, що є Господь над нами, а Він є та любов, Він є та доброта, Він є то всепрощення. Тому, Господи, просвіти, сокруши наше серце, дай нам світлий розум і прости нам наші немочі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наше намірення травня за наші родини і сім'ї. Особливо молімося за наших матерів, особливо молімося за наших дружин, особливо молімося за наших донечок, особливо взиваємо за всіх наших дітей, онуків, правнуків. Але місяць травень ми просимо за молоді подружні пари. Ми просимо і благаємо за дітонародження. Ми просимо і благаємо за прийняття святої тайни подружжя, щоби не було то життя, яке не раз ми бачимо, і до нього й десь йдемо, щоби ми достукалися до сердець наших дітей, наших онуків, щоби жили в благословенні. Це важливо. Молимося щиро за плодоносящих, молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, і тих, що в чужині, вдів і сиріт, тих, що прикуті до ліжка, тих, що самотні. Молимося, Господи, вислухай наші моління, щиро благослови і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякую щиро за спільну молитву. Завтра, дай Боже, середа, ми молимося за душі спочилих, тому хто має особливі намірення, може долучити їх до завтрашньої молитви, і хто не має тої нагоди йти до Божого храму. Пам'ятаймо про те, що просив вчора, і цього тижня, і наступного прошу допомогти, підтримати ті маленькі наші такі офіри, збори для допомоги нашим захисницям чи захисникам у вигляді медикаментів, у вигляді вологих серветок, у вигляді засобів гігієни, у вигляді певної офіри, яку ви собі хочете скласти, смаколиків і так далі. Ми стараємося, щоб все це акумулювати і передати нашим героям. Тому щиро прошу в допомогу кожного, хто має той добрий намір. Звичайно, продовжується місяць травень, і всі ваші намірення, які ви хочете скласти собі на місяць травень, будь ласка, після молитви зголошуйтеся. Особливе прохання маю до всіх, хто молився з нами сьогодні, щоб вже сьогодні, завтра, ці дні буде розпочинатися вибір нового святішого Отця Католицької Церкви. Буде 7 числа, тобто завтра, збирається конклав, і ми будемо в очікуванні проголошення святішого Отця, який буде очолювати Католицьку Церкву. Тому дуже прошу всіх, моліться в цьому доброму, благому намірі. Моліться за всіх, хто потребує. Моліться особливо за дітей, за їхній добрий, правильний вибір в житті. Моліться за благословіння всіх, хто відчуває присутність Господа в своєму серці. Тому щиро дякую вам за те, що ви разом. Чекаю на ваші молитовні наміри.
Дякую за діла милосердя. Сьогодні ми знову забрали ваш одяг, який ви скерували в поміч для дітей, сиріт, для тих, що є опущені, хто є вимушено переміщені. Тому дякую вам, і завтра цей обов'язково одяг буде доставлений тим, хто найбільше його потребує. Тому нехай Господнє благословення буде разом з нами. Всім на добраніч. Христос Воскрес!